Давненько на огляді у мене не було клавіатур від Bloody. Буквально нещодавно розказував про їхню мишку дабл ю дев'яносто Max, яка дуже круто виглядає і має непогані характеристики. А сьогодні хотів би розказати про новинку, про клавіатуру, яка, до речі, дуже гарно підійде по стилю дизайну саме до цієї мишки. Це нова модель, яка називається бі вісімсот десять ар сі. Дана клавіатура дійсно виглядає дуже класно, і поєднання білого корпусу і чорних кейкапів тут гармонічно грає між собою. Якщо не включати підсвітку, яка, звичайно, тут є, це строга класична клавіатура повнорозмірного формату. Так, у неї цікава форма і до того ж класна розфарбовка. Так, я вже відвик від стовідсоткових клавіатур, але не дивлячись на розмір, дана модель виглядає стримано і лаконічно. І до того ж не схожа на попередні моделі Bloody. Однією з фішок даної моделі є дизайн-трансформер. Клавіатура є закритого типу, але легко перетворюється в дизайн скелетон. Верхня частина корпусу знімається, і під низом ми можемо побачити звичайний для всіх дизайн Bloody. Тут поверхня корпусу темного кольору і зроблена у вигляді сот. Тому ти собі можеш поміняти дизайн, коли захочеш. І так, і так клавіатура дивиться гарно, але з білим корпусом, наприклад, мені подобається більше. Цей корпус фіксується на магнітах, він сидить на них міцно, і при наборі тексту, або навіть якщо порухати клавіатурою, він не совається. Конструкція проста, але прикольна. І до того ж виглядає дуже круто. Слідуючою фішкою цієї клави є те, що вона не боїться пролитої води. У неї є захист від вологи, це стосується плати, а також є спеціальні отвори, через які буде стікати вода знизу корпусу. Це гарна фіча для тих, хто їсть за компом і трохи може бути неакуратним. Але якщо ти пролив щось солодке, то, звичайно, клаву треба буде почистити. А увесь корпус клавіатури зроблений із пластику. Так, вона поскрипує, трохи гнеться, але якщо робити це цілеспрямовано. При роботі або грі ніякого дискомфорту я не помічав, тому, в принципі, для мене це не мінус. Варто не забувати, що це недорогий сегмент клавіатури, де багато чого є, я маю на увазі фішки. На нижній частині корпусу є основні резинові ніжки і додаткові. До основних питань немає, вони дуже потужні в плані цепкості, і на них клава ні на міліметр не рухається. А що стосовно висувних, механізм, до речі, працює добре, тут регулюється кут клави, то на них немає резинових вставок. І клавіатура вже не так добре тримається. Може соватись вперед, адже тримається вона тільки на двох ніжках резиночки такі маленькі, які фіксують її на передній частині.
Кейкапи даної клавіатури зроблені з А Б С пластику. По якості це звичайні кейкапи, і додати тут сильно немає нічого. Є англійські, так і російсько-українські символи, кнопки просвічуються, коли включена підсвітка, і видно все, що написано. Шрифт виглядає гарно і чітко, і в будь-якому випадку підсвітка достатньо яскрава, а там ти можеш собі регулювати. Що стосовно підсвітки, то тут вона R G B. Має різні режими, які можна перемикати прямо з самої клавіатури. Що стосується налаштувань, то тут все стандартно для Bloody і є можливість міняти шість запрограмованих режимів. Ну а тепер ми підібрались до начинки. Тут встановлені фірмові свічі Light Strike. Вони оптичні, мають відгук нуль цілих дві десятих мілісекунди, і це реально дуже швидка реакція на натиск. Тому якщо ти геймер, ти точно оціниш швидкість цих перемикачів. Свічі тут сині, з відчутним кліком при натиску, хід їх спрацювання складає три міліметри, а затримки тут немає. Свічі відпрацьовують до ста мільйонів кліків і мають прикольний звук при наборі. Якщо ти любиш клікаючу клаву, то звук ти точно оціниш. Я не любитель, але в цілому мені сподобалось. Принаймні для мене звучить прикольно. Так, клавіатура не тиха, але якраз в цьому і є її фішка, як вона звучить. Звичайно, це не кастомна клавіатура, і тут не змащені ні свічі, ні стабілізатори, і ми розуміємо, що за дві тисячі п'ятсот гривень це і нереально. Bloody намагалися зробити щось цікаве в даному ціновому діапазоні, і в них вийшло гарно, адже фішок клавіатури багато. Наприклад, тут також є сто відсотків спрацювання клавіш, якщо затиснуто декілька клавіш одночасно, навіть хоч ці. Якщо брати по платі, то вона має захист від корозії, знову ж таки, не боїться води. Якщо по тканинному дроту, який тут достатньо міцний і виглядає також гарно, це також плюс. Якщо зробити невеликий висновок, то я розумію, що я знімаю огляди на клавіатури більш вищих класів, але ті плюшки, які є в цій клаві, в інших я не бачив. Набір клавіатури мені сподобався, дизайн в неї дуже чіткий, швидкість працювання максимально класна і ціна, звичайно, також приваблива. Це моя об'єктивна думка і на неї нічого не повпливало.